Скільки, скільки?
10!
Нічого собі. Ось це що? А ось це що? А ось це?
Що?
Ви мені скажете, це ж, мабуть, моди. Пф, я теж так вмію. Ме-е-е. Це не моди, це звичайний Майнкрафт, просто те, що я показав раніше, масштабне оновлення серверу Жабник, в яке пододавали просто купу всього. Зокрема, додали нових торговців NPC, в яких оновлений худ. Ви просто погляньте, наскільки він гарнюній та оформлений у стилі Stardew Valley. Нових рибьох, яких, до речі, можна виловити. Дивно, якби їх не можна було б виловити. Додали щоденні нагороди, з яких можна отримати різноманітні гарні модельки. І по секрету скажу, на цьому тижні буде дійсно дуже багато всього цікавого, тому що сервер святкує свою річницю. Можна буде отримати фігурки у стилі Funko Pop з рибальських діжок. На спавні будуть розкидані пасхальні яйця, якими, на жаль, цокатись не можна, зате їх можна обміняти у NPC на класнючі модельки. Також купа всяких ребалансів раси, зброї і тому подібного. І щоб потрапити на сервер, не потрібні гроші. Це можна зробити безкоштовно, просто переходь у профіль.